1 червня, 25 рік. Їдемо на евакуацію в Куп'янськ. Три чоловіка, екіпаж, механік, Гарік. Їдемо забирати. Так що, навіть сподіваємося, все буде добре.
Тук-тук. Ага. Вы тут же рядышком.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Сейчас выйдет.
Хорошо, ждем. Что, развернись пока, да?
Да, развернусь пока.
У вас много вещей?
Да нет, у нее сумка и два пакетика.
Ага, добре. Ну, протяни чуть далі. Здравствуйте, не ставте, не ставте. Ну, сейчас пока так. Ага.
Она тоже там сядет.
Потихеньку присаджуйтесь. Поїдемо далі.
Веронь,
Все.
позвонишь мне, приедешь, хорошо?
Все, на все добре вам. Сейчас. Молодец, зверь. Зверь, понюх. Здравствуйте. Так. Зверюганич. Здравствуйте. Ви їдете з нами, да?
Так.
Кататися, ну добре.
Ой, як я рада, що ви Мальчики, в мене є яйця варені, котлета і чай.
Та ми не голодні, дякую.
О, а я думаю, для того, щоб працювати, нужно підкріпитися трошки.
Добрий день. Ви мені мужа покажіть, щоб я розумів, що нам робити.
Ой, мати не страшні. Я не знаю, як ви впораєтеся з ним.
Ну, мужик, сапожник може.
Він взагалі нічого не бачить. Взагалі нічого не бачить. Одним вухом не чує, а один на 50%. Не ходить зовсім. Оце
Ну, я ще кажу, покажіть, я щоб поняв, що ми не беремо носилки. На носилках якось чи так винесемо.
у нас є кресло.
На креслі виїжджати тут теж невдобно, ми, може, носилками.
Я не бачу.
Малий, легкий.
Олександр Іванович, привіт.
Доброго дня.
Приїхали хлопці ось по нас.
Доброго дня.
Здрасте.
Так, ви лежите повністю,
Так.
Які питання?
так? Ніяких питань нема. Зараз будемо збиратися і
Поїхали.
Ось кресло є.
їдемо на Харків.
Вийди з моєї келії, быстро!
Все добре, да. Добре.
Да.
Вийди! Все, вас тут нема.
Так, що ми тут нажимаємо?
Да.
На мягких.
Чи на этом выедем?
На чем? Не, на мягких.
Мальчики, і ще в мене є матрас, може на матрас положити.
Есть у нас мягкие носилки, мы сейчас його положимо, винесемо.
Ось, іди подивися, який матрас.
Та зачем не треба, є у нас все.
Там на носилки, там мягкие, специально.
Все, не бійтеся, зараз все зробимо.
Мальчики, може в ворота відкрити, заїдете, щоб
Ні, не треба.
тут пройдете.
Господи.
Це я. Брось ту трубу, раді Бога, брось.
Нет.
Брось, кажу.
Кажи, що я чую.
Ну повернися осюди до мене.
Ні.
Ти ж тим вухом не чуєш, ти отим чуєш. Повернись до мене.
Яка ти мразь тільки.
Да, а ти тільки за 50 років тільки взнав, яка я мразь.
Брось мене.
От клейся от труби.
Що ти робиш, тварь?
От клейся от труби. Ти поможіть, я не можу.
Да руки рожать и все. Ну, что.
Нічого.
Так, руки, давайте.
Одеяло.
Руки.
Ви мене вб'єте.
Да никто вас не будет убивать.
Та хто вас б'є?
Що це в Харкові буде робити, я не знаю. А може там легше буде трохи.
Иди.
Рука, рука.
Радио, радио.
Руки, руки.
Иди, радио.
Таблетки возьми мої.
Все буде добре.
Все будет добре. Сейчас возьмем и таблетки.
Сейчас в Харків. Заходь на... Ні. Да.
Я сам. Какую-то подушечку ему, потому что он не может. Чтобы голова не
Там поднимается у нас носилка. Через поручень. Раз. Все.
Прийомник забереш.
Забираю приемник. Чуть-чуть приподнимай это.
Так, а я что делал?
І таблетки.
Только не на одну сторону. Да не...
А?
Приподнимай вверх.
Да вверх же тяну, Миш.
Все. Залазь туда чуть-чуть.
А что твою хату?
Что я запыхался, блин? Ради дядька маленький. Так, что у меня тут? Что у меня там? Поїхали. Да, багато речей для цієї машини.
Это маленькая машина.
Хлопцям у машину кинь.
Тележка. Та у нас води є вода.
Давайте, давайте, у нас есть вода.
Ну, забереш тоді.
Залізьте ви, давайте.
Так,
Все.
Де?
оце мої сумки.
Все, залазь.
Залазь. Я йду, йду. Іду, Саша, йду я.
А це хто?
Візьміть, будь ласка.
Ти хто?
Голову.
Ой, Боже. Тут же жопа важка, не піднімеш її.
Да.
Хто це коло мене?
Це коло тебе сусідка. Теж виїжджає.
Все туда.
Куда?
Туда двигаются, пускай.
Зараз познайомимося, дорога далека.
Потому что коляску куда? Двигайтесь, двигайтесь дальше.
Еще есть место? Еще две сумки у вас.
Ви що, прив'язуєте?
Кого прив'язуємо?
Оце на ногах.
Продвигайтесь, пробуйте, продвигайтесь.
Нічого, це в мене сумка моя.
Тетя Зин!
Коляска хай стоїть, туди в машину вкинемо.
Та не ноги добре.
Тетя Зин!
Зіра!
Зіна!
Чуєте чи ні?
Коляска не влазить.
Коляску оставим и привезут.
Так а в Харкові як ми його будемо возити?
А зачем? Там вас перегрузят и повезут.
І все.
И там дадут.
І все.
А його возити?
Там дадуть.
Ну, продукти тоді ставте і все.
Ну, сутки ничего не изменит.
Да. А ми тоді покинемо машину.
Завтра ж машина будет, да?
Да.
Ну и все тогда.
І так не виходить, і так не виходить.
Все, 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 хай вот так стоит.
Полож,
Да.
Да.
а ну ще.
Все, сейчас. Растрясем. Все, на все доброго.
Тут збиті домівки. Лисиця дорогу перебігала. Дуже-дуже худа. Уже дуже гучно.